Вітаю! Сезон гарбуза, тому пропоную вам разом зі мною приготувати дуже смачні кекси з гарбузовим пюре. Подивіться, які красунчики у вас вийдуть, якщо ви приготуєте за моїм рецептом ось такі кексики. Виходять дуже смачні, ароматні. Тому швиденько включаємо свої духовки і починаємо готувати. В муку додаємо розпушувач та пряні спеції. Я додала корицю, імбир та мускатний горіх. Ви можете додати спеції за своїм смаком. Далі в мисці розбиваємо яйце, змішуємо з цукром, солимо обов'язково та ретельно перемішуємо. Додаємо розтоплене масло вершкове та пюре гарбузове, також цедру лимона і поступово додаємо муку. І знову все ретельно перемішуємо. Ось таке тісто у вас має вийти. Підготуйте формочки для випікання. Якщо немає формочок для кексиків, можна випікати у формі одного великого кекса. Наповнюємо формочки та ставимо в духовку випікатися. У мене приблизно випікалися 20-25 хвилин. Потрібно дивитися по духовці. Ось такі красунчики виходять. Подивіться, яка краса, яка смакота. Далі я розтопила на паровій бані шоколад та прикрасила їх зверху. Ось так, як на відео. А далі насолоджуємося результатом, що у нас вийшло. Це просто неймовірна смакота. А аромат, який на кухні. Навіть ті, хто не любить гарбузове пюре, не здогадаються, що воно там є. А я вам бажаю, щоб у вас все вдалося. Пишіть свої відгуки, ставте пальчики догори. Па-па!